Шановна українська громада, шановні українці, тут на святому для кожного українця місці, мабуть, треба менше говорити, а більше думати про наші дії, про нашу перспективу і про нашу відповідальність. Дійсно, це символічно, що на двохсотліття Шевченка Україна здобуває справжню незалежність, яку ми виборювали в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. І сьогодні ми говоримо про велику відповідальність і людей, і влади за нашу спільну українську перспективу. Ми перемогли вже в четвертому, в п'ятому році, і люди це прекрасно пам'ятають. Бо ми з вами, працюючи тут на Канівській святій землі, об'їжджаючи села, дивились в очі людей ще зовсім недавно. І вони випромінювали не віру, а зневіру. Ми не маємо права сьогодні у ці великі, але й складні часи знову посіяти віру серед, зневіру серед людей. Ми повинні не зійти з Майдану. Ми повинні контролювати нову владу. І я сказав, що, будучи в Верховній Раді, я підписав політичну коаліцію. Але тут, на цій Черкаській, Шевченківській, Канівській землі, я казав і буду казати, я маю бути, і ми всі разом у Верховній Раді, владі, бути в першу чергу в коаліції з українським народом, з українською громадою, з черкаською громадою. І останнє. Сьогодні я вважаю, що наш сто дев'яносто сьомий виборчий округ повинен стати сто дев'яносто сьомим військовим округом у боротьбі з російським окупантом і з цим російським неонацистом. Найголовніше – зберегти Україну і поклястися тут, на цьому святому місці, що ми збудуємо ту Україну, як велика нація, про яку він мріяв. Слава вам і слава Україні!